Купила сітку вольєр, але вона дуже-дуже хліпка. Тут, коротше, оці пімпочки, вони постійно відпадають. Тому мені прийшлося взяти на клей. Ну, і вона дуже довга, виходить, аж туди прийшлось завести її. Але то таке, то пофіг. Головне, що вона знизу пролазить. То це ж собака-землеройка така. Вона знизу пролазить, то прийшлося дощечку поставити, але мені здається, що вона тут скоро дирку вигризе і пролізе. Що для цих собак тільки железну треба таку стальну. Бачите, що робиться? Вона тут прогризе дирку. А скоро пролізе, да. Сітка, надовго ли ця сіточка? Що? Ти погано себе ведеш, да, погано ведеш себе. Настюшку за ножки кусає, погано себе дуже веде. Купила я, значить, чудо ворота від собаки. Їй два місяці. Вона дуже-дуже така кмітлива. І погано себе веде дуже. Тому я купила їй такі ворота захисні, щоб вона не робила гидоту. Коротше кажучи, я вже ті ворота разів десять приклеювала. Вже ось такі от пімпочки, не знаю, як називаються, крючочки. Навіть ця захисна лента вже клеюща відпала. Я вже і секундою цією клеїла. Три рази точно відпадає. Коротше, виброшені деньги на ветер. Ось вона сидить. Зараз сюди я посадила, щоб вона не заважала мені. Да? І поки ми з дитиною відпочивали в кімнаті, вона прекрасно впала, ця сітка. І вона що зробила? Погризла Настін рюкзак. Прекрасно, великолепно. У мене зараз просто буде нервний срыв. Просто. Тут почти ручка відпала. Ну, що за фігня? З людей гроші здирають, а нормальну сітку не можуть зробити. Тобто я придбала сміття. Все. Спроба номер тридцять. Коротше, я його приклеїла, цю сітку, ось вона. Досточку поклала, того що вона пролазить низом, але тільки що був побіг опять, не годиться, не годиться. Того що вона відкриває лапами і відкриває ось тут от і проходить собі замечательно, блін. Короче, така туфта. Виброшені просто гроші на ветер. От і все. От і все.
По-перше, воно відклеїться постійно, по-друге, воно нічого не тримає там. Собаку точно не мою не, не утримує. Прекрасна сітка, да? Прекрасна просто. Гвоздочки відвалюються постійно. Собака низом пролазить, де досточку поставила, не допомагає досточка. І низом отут вона прекрасно, вона вже лапами отут двинула, і зараз вона пролізе і буде далі тут гасати мені. І гризть мені обув. Прекрасно просто. У мене зараз буде істерика, і я не знаю, що буде, але мені погано вже. Від того, що я оце бачу. Так, я поставила вже картоплю сюди. З собакою все добре, не хвилюйтесь, вона скавчить, тому що їй <laughs> одній дуже одиноко, але нічого, вона поскавчить і потім заспокоїться. Головне, щоб опять не відпали крючки. Але вони відпадуть, я, я впевнена в цьому. Це треба...
Мам, чё?
Я не знаю, що робити.
Мам, чё, мам?
Приїде чоловік, буде роз...
Чё? Мам, чё?
розгрібати це все.
А.
Бо я купила ненужну, ненужну сіточку. Угу. Ні-ні-ні-ні-ні, ти вже погризла нам тут все.